Вітаю всіх на каналі «Сейчас». Мене звати Анастасія Федор і мій гість сьогодні – це Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Бачимо зараз тривожні повідомлення від осінт-аналітиків, що Росія провела найбільше перегруповання військ із двадцять другого року, часів битви за Київ. Не секрет, що понад стотисячна армія росіян сьогодні під Покровськом, ну а росіяни в прямому сенсі лізуть навіть в каналізацію, аби пробратися у тили Збройних сил України. Яка ситуація сьогодні? Чи можна говорити, що вона є і найзагроз... найзагрозливіша, можливо, із часів двадцять другого року? Як себе сьогодні поводить ворог?
Е, ну, на, назвати її найзагрозливішою не можна, тому що найзагрозливіша вона була в двадцять другому році, у нас однозначно, але при цьому загроза весь час існує. Вона існує з чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року. Вона існує постійно, постійно, поки е, у нашого так званого сусіда є бажання знищити Україну, е, скажімо, об-, обез-, обезкровити її, е, ну, лі-, щоб її не було як такової, як незалежної держави. Оце їх бажання, цього ми знаємо Путіна і його там оточення. От. Стосовно того, що зараз відбувається, і е, дійсно ми бачимо перегрупування, ми бачимо перекидання військ там на, скажімо, там два-три напрямки. Я е, <clears throat> не роблю акцента е, взагалі ніколи на якихось конкретних речах, куди саме, для того, щоб, ну, не давати ворогу змогу знати максимально е, те, що знаємо ми. Знаємо ми практично і кожний крок ворога, скільки, в який час, в якої кількості, яка техніка, от, яке озброєння і так далі, і е, уважно за цим слідкуємо. От. Тому несподіванки для нас не буде, е, е, легкого, легкого парада або продвиження там точно не буде. От. А е, мою суб'єктивну думку, чому зараз це відбувається, це відбувається тому, що у ворога, е, ну, всі підтвердили, я кажу також, що літня, весіння-літня наступальна операція провалилась. Навколо Покровська вони бігають уже більше року, і в них немає тих успіхів, на які вони планували. І сьогодні в окремих випадках проводиться, скажімо, контр, контрнаступальні дії з нашого боку постійно проводяться. Якщо тільки є можливість, ми обов'язково відновлюємо позиції, звільняємо якісь населені пункти, якщо для цього є певні обставини, які склалися, для того, щоб не просто зайти і повісити прапор наш, а для того, щоб зайти, зберегти життя при цьому, коли ми туди заходимо, от, і закріпитися, і надалі тримати цей рубіж. Тобто, ну, абсолютно протидія ворога протилежно, як ведуть вони собі. Вони не шкодують свій особовий склад, вони як кидали їх на м'ясо, так і кидають, продовжують, ви правильно сказали, Даже лізуть в каналізаційні люки, лізуть ці труби. Ну, розумієте, ну, в принципі, вони лізуть туди, де вони повинні бути. От в тому, е, да, в том, в тому середовищі, це їхнє середовище, там, де завжди пахне руським духом, саме в каналізаційних люках. Тому все нормально, все стає на свої міста. Хай туди лізуть, дохнуть більше, от, ну, менше будемо витрачати засобів для того, щоб їх вразити.
Дійсно, ось це відео воно було заявлено як відео, де лізли росіяни в Покровськ, причому, що ми пам'ятаємо всі сумний досвід Суджанської труби газопровідної, де вони просто задушилися і е, довго помирали, очевидно, там. Куп'янщина також кажуть, що намагається пролізти через ці труби. Ми розуміємо, що з одного боку ворог все ж таки не цінує життя як таке, але яка сьогодні загалом тактика? Чи готові вони ось так от по два-три солдата пускати ну будь-куди, на прорив, бігти? Як сьогодні працює ворог? Чи, можливо, десь вже спостерігається, так як ми знаємо, що скупчення військ відбувається, можливо, вже більшими групами, п'ять-десять людей намагаються штурмувати?
Ну, е, хочу сказати, що буквально от вже за цю минулу добу, за добу збільшилась кількість взагалі штурмів. От, збільшилась. Тобто порівняно там ще тиждень назад їх було, ну, набагато менше. Зараз вони кидають всі свої сили, і я так розумію, що, ну, хочуть встигнути, поки там не змінились погодні умови, максимально, максимально е, захопити щось більше і все ж таки виконати цю забаганку. Оце оці наміри, які були, я про це кажу вже, мабуть, більше року точно, що основна ціль Путіна залишається та ж сама – адмінкордони Донецької, Луганської області. Саме це, він хотів все інше. Ну, якщо б вийшло б у них там наступати на Харків, Суми, вони б це робили. Але він розуміє, що Україна не та, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, і навіть не та, яка була в двадцять другому році. А це вже досвідчені Збройні Сили України, досвідчені підрозділи інших родів е, сил оборони, які приймають участь в цій війні. І, ну, професіоналізм, він сьогодні, ну, на самому високому рівні, мабуть, я не знаю, хто може з нами порівнятися в стійкості, готовності виконувати ті задачі в нереальних умовах сучасної війни. В нереальних умовах взагалі, ні в, ні в яких підручниках ще не було ніде прописано те, що відбувається зараз у нас. І ми цю історію робимо своїми руками, ногами, силами, здоров'ям і досвідом. От, і, мабуть, у нас на, на наших діях будуть навчатися потім всіх військових академіях світу.
Дійсно, і за це ми щоразу маємо бути вдячні і головне допомагати Збройним силам, це найважливіше. І е, ми дійсно бачимо, що ворог, попри те, що тисне, оборона стоїть. Ще один е, напрямок, як, на якому також особливу увагу звертали аналітики, зокрема е, діпстейти, це такий собі виступ під Добропіллям. Е, там е, буквально кілька днів тому було е, чимало інформації про успішні контрнаступальні дії Сил оборони України на цій ділянці, і говорили про те, що навіть нібито росіян там а, взяли в таке собі кільце. Деякі військові, наприклад, пишуть телеграм-канал «Офіцер», що насправді інформація швидко з'явилася і так само швидко вона зникла, тому що зі слів побратимів з Добропільського напрямку ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, каже, судячи з намірів сторін, а, все може дійти навіть до зустрічних боїв. боїв. Чи можна говорити про якусь ситуацію дійсно загрозливу там, і чи є інформація, що чи було ж то оточення, про яке говорили принаймні?
Е, ну, да, ми спостерігаємо те, що е, Добропілля, Мирноград і сам Покровськ. Оце от те, ці, ці три е, міста, ну, ми називаємо їх місто, хоча вони не дуже величкі, але для нас вони стали за ці вже три з половиною роки, три роки точно, де я там знаходжусь, от, е, рідними містами. Там дуже чудові люди живуть, мешканці, от, е, справжні патріоти України, до речі, їх, їх насправді дуже багато. То дійсно зараз ворог туди кидає резерви, перекидає і намагається, скажімо, там, от, е, захопленням, скажімо, Добропілля, от уже розвивати наступ там, щоб закривати велике кільце навколо Покровська. Оці наміри ми їх не бачимо. От, ну, ми все бачимо, абсолютно все, що вони роблять. Нам би більше сили, засобів для того, щоб е, вражати цього ворога, е, знищувати його і не давати можливості йому виконувати ці забаганки. От, оце, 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 мабуть, ну, одне із основних. А друге основне – це те, що нам в суспільстві, в українському, в державі Україна не повинно бути людей, які сьогодні, скажімо, живуть паралельним світом від тих проблем, яким живемо ми, як військові, наші сім'ї, наші близькі. Тому що, ну, так виходить, що це все ж неправильно. Ми воюємо, ми робимо все в різних, да, я кажу, в різних місцях. Це не тільки е, ті хлопці і дівчата, які сьогодні стоять на нулю або е, там е, в інших місцях, це і штаби, які сьогодні цілодобово керують цим процесом, це і логістика, яка забезпечує цю можливість. Це труд колосальний і труд дуже важкий, насправді. От. Отут суспільство повинно бути, ну, якщо ти боїшся взяти до, стати до лав Збройних сил, то ти хоча б допомагай. Ти просто, коли бачиш, що військовому треба відремонтувати машину, то скажи, да, все, збери своїх знайомих, закупіть запчасті, зробіть це. А так ми повинні самі знайти ці запчасті, ми повинні самі купити їх, самі заплатити цілості України. Розумієте, так? І поїхати рибалку на відпочинок, там, посидіти в ресторані десь і так далі. От де зарита та собака, яку треба достати один раз. І всім разом, як це робив на прикладі в сороковому році, це була Фінляндія, е, скажімо, е, як це робив Ізраїль в недавньому, в минулому зовсім. Тобто вони всі разом вийшли і сказали отпор. І таких в першу чергу поважають, тому що весь світ дивиться на те, що відбувається у нас. Чому поляки чи жителі Великої Британії або Німеччини повинні нам допомагати, а сам українець, який тут мешкає, повинен жити паралельним життям?
Важлива сьогодні допомога від кожного, і е, ми бачимо, що е, росіяни, вони також своєю чергою мобілізуються. І я зараз хочу ще один такий приклад показати того, як росіяни намагаються працювати, ну, принаймні, що стосується їхніх Д Р Г. Е, всі ми бачили, як намагались росіяни розгорнути свої е, ганчірки. Це було, до речі, під Покровськом. І, е, звісно, всі ці намагання, це такі собі ворожі Д Р Г, які намагаються постійно прориватися, їх там виявили. І дуже дорого поплатилися вони за те, що хотіли просто а, показати свій триколор, можливо, щоб потім мати якісь досягнення, що показати перед вищим керівництвом. Наскільки часті такі історії є, коли росіяни готові заради фотографії дібратися до того чи іншого місця?
Ну, я добре пам'ятаю Радянський Союз, добре пам'ятаю, що таке означає е, десь прапор е, помістити перед тим. Ну, це була така е, направленість, пропагандистська направленість самої влади завжди е, випереджувати ті події, які ще не відбулися. От, для того, що хто перший скаже, для цього, від цього, мабуть, хто перший повісить цю ганчірку, будуть якісь нагороди, звання присваюватись і так далі. От. Ну і плюс е, для їхнього електорату, так званого, от, на болотах, е, ну, показати, що, бачите, ми маємо успіхи, ми йдемо вперед, у нас все добре, як, як це казав там той же Пєсков, да, в своїй там виступі, що нащо нам якісь перемовини, коли ми наступаємо. От. А якою ціною вони наступають і скільки їх кожен день стає менше, вони про це мовчать взагалі. Тобто таке вибіркове у них е, оновлення інформації. От. От і завдяки вам і вашим колегам все ж таки та інформація до них доходить і повинна доходити. На сьогоднішній день знаємо точно, що в Росії практично блоковано інтернет, месенджі не працюють, практично ніхто не може дозвонитися до своїх там рідних, близьких, знайомих по всьому світу. Це і Москва, і Санкт-Петербург, і всі інші міста. Тобто йде така повна ізоляція і повернення в жорсткий режим контролю влади за всіма діями свого населення. Ну, Путін довів країну туди, куди він повинен її був привести. Тому в цій ситуації повз тих, скажімо, наших колег Дипломатичного корпусу, політиків, там, діячів культури, мистецтва, які сьогодні там на всіх майданчиках призивають наших партнерів закордонних допомагати. Я повторюю, звертаюсь до цього, ми повинні максимально мобілізувати всіх, не мобілізувати, поставити в стрій, а мобілізувати на е, роботу саме для перемоги, е, роботу допомоги силам оборони, Збройним силам України в тому числі, для того, щоб скоріше це, цю війну перемогти. Ми можемо це зробити, якби у нас не було пасивних. Згадайте двадцять другий рік, коли в той момент абсолютно всі, від кожна бабуся в селі щось робила для того, щоб допомогти підрозділам, допомогти військовим. Всі робили. І це ворог на це не розраховував, він зупинився, а потім ще почав втікати, тому що, ну, почали навалювати дуже добре. Ось що питання. А зараз розслабились, зараз розділились, от, і, ну, от отак от. І от оце ми повинні на всіх е, шпальтах, на всіх майданчиках, де тільки можна, про це не просто говорити, кричати. Ми не маємо права е, зрадити е, ім'я наших героїв, пам'ять наших героїв. Ми, ми повинні е, залишити в біді наших рідних і близьких героїв, які залишилися сьогодні без своїх батьків там, чи без чоловіка, е, от, чи е, мати залишилась без свого сина, там єдиний син був, який у матері. Цього ми не повинні допустити. А для цього треба, ну, все робити для перемоги, повторюсь.
Дійсно, і зараз ми бачимо, що Україна також об'єднується. І, до речі, хочу показати буквально кілька годин до нашого інтерв'ю з'явилася ось така світлина. Це, власне, катери, які сьогодні можуть використовувати сили оборони для протидії російській агресії. Ну, а росіяни, не секрет, що вони просто мріють форсувати Дніпро в тому чи іншому місці. Вони намагаються постійно форсувати річку Оскіл, ну і взагалі водойми України, які дуже часто росіянам просто не по зубах, їх ще спиняють лише на, на березі, до підступах, і просто в них влучають українські дрони. Якщо, напевне, мали розмову з різними людьми, побратимами, які на різних напрямках, от щодо плавзасобів росіян, на чому намагаються вони сьогодні переплисти ту чи іншу водойму і чи вдається?
Ну, перепливти точно не вдається в більшості випадків, це сразу кажу, на що вони. От, але сама техніка, скажімо, ті ж катери, на яких вони човни, надувні, там, е, іноземного виробництва, у них цього достатньо. На них це в промислових масштабах поставки йдуть. Розумієте? Якщо ми, скажімо, нам працює демократичний світ, допомагає необхідними засобами, плюс волонтери, плюс так далі, то у них це все там також працює протидію нам.
От. І плюс вони е, мають таку, скажімо, тенденцію в своїх підрозділах, вони ще збирають кошти і закупають також не тільки там катери, а ці надувні човни, і ті ж самі автомобілі. От, да, при цьому там наживаються окремі командири, це у них така практика, раз я колись вже говорив в ефірі, це коли, скажімо, командир батальйону продає своєму підлеглому автомобіль за гроші без переоформлення. От, а це після того, як він отримав бойові за поранення. А потім його ж відправляє там на штурм, от, м'ясний, який гине, і потім цей же самий автомобіль перепродає вже іншому військовослужбовцю. І через деякий час та, та ж сама картинка, він теж гине, і цей автомобіль може бути десять разів проданий, от, розумієте, да? І це е, нам, ну, вже неодноразово підтверджували такі випадки самі полонені, те, що ми знаємо, ну і там з інших джерел інформації. От. Тобто е, з обладнанням, з обладнанням сьогодні, в тому числі засобами зв'язку, от, е, засоби реб, у них все нормально, у них ця, ця процедура йде. Нам треба більше, більше зброї, більше е, Б П Л А різного типу, які нам необхідні, в тому числі там е, дрони на оптоволокні ворог дуже активно, да, з, ну, просто колосально збільшив е, там в районі на Донецькому напрямку, в тому числі, да, Покровський напрямок, який ми зараз обговорюємо. От, просто в рази збільшив. Всі дороги, де, де тільки можна, це все. І причому вони абсолютно не дивляться, це військові чи це цивільні, це лікарі чи це якась гуманітарна місія. Там буквально вчора, якщо не помиляюся, вони обстріляли автомобіль з гуманітарної місії. Ой, добре бачили, що це за автомобілі, от, що на них було написано. Ну, методи, які вони, які вони живуть і працюють, і воюють, це терористичні методи, і розмова з ними може бути е, тільки як з терористами. Знищувати, або вони здаються, капітулюють, або їх треба знищувати. Третього тут, мабуть, все ж таки не дано.
Також, якщо е, робити висновки з весняно-літньої кампанії, яка, на думку ворожого генштабу, була успішною, але ми також з вами трішки вже проговорили, що не такі успіхи точно хотів бачити, власне, сам диктатор Путін. Зараз вже росіяни говорять про осінню кампанію, яка нібито, на їхню думку, має бути успішною. Е, бачила окремі дописи військових, Бахмутський демон, е, відомий телеграм-канал, писав про те, що до листопада буде важко, а, наприклад, Бунятов йому відповідав на це, що ну, в жовтні листя опаде, е, будемо гасити ворога як треба. Насправді, як сьогодні можна дійсно спрогнозувати, чи можливо ту кампанію, яка буде вже осіння, адже дійсно ця погода, по-перше, не сприяє активному наступу, ну а по-друге, чи буде міняти тактику взагалі Росія, чи побачимо ми, наприклад, важку техніку на деяких напрямках, чого давно вже не було?
Я взагалі не брався прогнозувати от, якісь певні там результати осінньої там анонсованої операції там ворога, от, тому що це на війні, ну, дуже так не, неправильно робити, хто б це не був. Тому що для того, щоб щось прогнозувати, треба володіти не просто інформацією, а володіти тими засобами, керувати цим процесом, і тоді ти можеш там, як керівник цієї операції, там щось прогнозувати або висловити свій задум, який ти маєш на увазі. І то е, задум може не утриматись, тому що ти можеш не знати, що придумає ворог.
Так.
Це такі є військово-воєнна наука, да, там, які навчання, коли проводяться і так далі. Тому тут треба розуміти, що ми можемо зробити, що ми можемо зробити, да, як протидіяти. От. І все упирається опять в те, що ми говорили попередньо. От. Нам треба більше мати можливостей нищити ворога. Виділяють ракети, все, скоріше повинні ті люди, які за це відповідають, там на чотириста шістдесят кілометрів, якщо не помиляюсь, да? От, вони швидше повинні бути тут. От, і про це не треба говорити в ефірі, коли це воно прийде, там, через неділю або через місяць. Все, виділили, і все, і робити все, щоб вони максимально швидше були. От. Виділяють там дрони десь там, ну, нові там, іншу техніку, також вона повинна поставлятися і вже бути задіяна. І про це не треба говорити, де, на яку ділянку фронту і так далі. Тобто у них і так їхні ці освідомителі там, і розвідники, і все інше працює, на жаль, в нашій країні. І, і, і ці ждателі руського міра також є, які ще вірять чомусь, що руський мір – це хорошо. От, насправді це не так. От. І однозначно протидіяти тільки можна ворогу силою. От силою ніякі слова, ніякі договори, ніякі договорні відносини з людиною, яка е, вбивала своїх же громадян, там, коли він прийшов до влади, і щоб там закріпити цю владу і мати змогу там перемогти на виборах, е, от, почав там знищувати чеченський народ, ці поселення там і дітей, і, і людей похилого віку, Нордост, там, е, Біслан і так далі. Це ж, ну, я не знаю, в якій країна світу це могла б таке от витримати, нормальна країна, де нормальні люди живуть, щоб залишити цього президента знову при владі після таких подій. Це однозначно. Він сам повинен був взагалі, як офіцер застрелитись. Але він, ми знаємо, він не офіцер. Він просто там, не, не хочу казати хто, от, щоб в ефірі не, не матюкатися, як то кажуть. От. Це просто людина, яка, мабуть, десь в дитинстві його чимось там обідали. От. Так же, як колись там, ми знаємо Адольфа Гітлера. Їх можна вже порівнювати навіть на сьогоднішній день. От. І ще не факт, хто, хто з них зробив хуже для свого народу більше, в біди наніс. На мій погляд, це зробив Путін більше. Тому що Гітлер хоча б е, піклувався про свій народ і робив, щоб економіка Німеччини росла, зростала. От. А цей навпаки робить він раді того, щоб, скажімо, протриматись при владі, або, ну, скажу так, добавлю, да, що е, свою еліту так звану притримати і дати їй можливість далі почуватись хорошо, затіяв цю війну. Саме для цього, мабуть, його і висунули на цю посаду, там прем'єр, директора Еф Ес Бе, прем'єр-міністра, потім президента. Саме для цього. Сподівалися, що він так притримає, і вони будуть далі грабувати цю країну свою, намагатися там витягувати сусідніх країн, там домінувати в регіонах і так далі. От це от для цього Путін це і здався. Але в мене питання до е, лідерів демократичних сильних країн світу, цього, які сьогодні е, мають <clears throat> великі можливості, чому б не подумати взагалі, рішити путінське питання, знаєте, не російсько-української війни, а саме путінське, раз воно таке якесь недолуге і так далі. Мабуть, вже пора задуматись над цим. Вже ж були приклади, коли е, відбувалися різні операції. Про це не треба говорити, це просто взяти і вирішити, як варіант. Маємо право про це казати, тому що він керує терористами. Він посилає, дає команду вбивати наших дітей, обстрілюючи мирні цивільні будинки, де сплять люди просто, і які йому нічим не загрожують. Розумієте?
Дійсно, от ще на завершення, окрім тема, до речі, якщо говорити про ліквідацію диктаторів, то це е, дуже актуальна тема насправді, ви правильно е, зачепили і так само наголосили, що, очевидно, в світу сьогодні є багато е, інструментів, багато можливостей взагалі так, щоб е, все ж таки режим перестав існувати. І, очевидно, саме переста... е, зупинка цього режиму дуже часто називають причиною завершення війни, яка сьогодні триває, але поки ми чекаємо рішучості, на жаль. Пане Сергію, на завершення, резюмуючи, ось таке відео показали нам гострі картузи із ен ге у. Це кадри тисячі кілометрів кабелю, оптоволокна, яке просто оповило сотні гектарів українських полів. Оптоволокно сьогодні яку роль грає? Чи можна казати, що Росія тут точно стоїть на крок попереду? І чи дійсно вже почалась, можливо, нова фаза війни з ось такими ноу-хау?
Ну, сказати на крок попереду, як сказати? Значить, вони в промислових масштабах, повторюсь, це роблять. У них дуже багато цих. Але ми робимо все напроти, також посилюємо саме виробництво дронів на оптоволокні. І цей збір зараз теж ми теж збираємо гроші. Ми е, самі в своїх майстернях робимо ці дрони. От, доволі гарної якості, доволі, значить, виконують задачі, скажімо, на нормальній відстані, не називаю спеціально кілометри, от, наскільки це відбувається, але дійсно нормально. І добре вони управляються. Да, вони не піддаються засобам реб, там є свої, там, скажімо, певні <clears throat> недоліки, які, скажімо, при використанні, там, якщо це там якісь посадки, дерева і так далі, але в багатьох випадках це дуже необхідна річ, яку можна використовувати, ну, в різних моментах, як і протидії їхнім дронам, це як антидроново вже, да, момент пов'язаний з цим, так і в тому числі робота проти, скажімо, наступу противника, то як техніка і так далі. Це може бути і те ж саме мінування, от, спящий режим мається на увазі, коли просто посадив, і воно чекає свого часу, щоб потім е, вилетіти і вдарити. Ну, противник не, не встигає зорієнтуватися, от як це швидко відбувається. Тому ми можемо протидіяти, розумієте? От, е, колись нам показували в дитинстві там ці фільми про там, Велику Вітчизняну війну, як вони називали, да, Другу світову там в Радянському Союзі, коли всюди було написано «все для фронту, все для побєди». Розумієте? От нас, нас зараз той час, коли повинно так бути. Не реклама там, вибачте, якихось там е, <clears throat> е, біжутерії або там якогось одягу цивільного, да, там для курорту. А от саме всюди, на кожному куточку повинно бути, що потрібно для фронту. От в чому питання. При цьому економіка повинна працювати. А у нас зараз тако міста проїжджаєш і, ну, де іноді звертається там, що якийсь там набор кудись або призові до, до лав Збройних сил України. Все інше забито абсолютно іншою рекламою. От, і все це коштує грошей. От, і це, це в кучі витрачаються. От, особливо больно подивитися, коли там починають перекладувати там якийсь старий асфальт, по якому ще можна ходити і доволі непогано. Новою плиточкою викладають, розумієте? Ми вже ці приклади проходили вже там і в тому же Покровську ми кричали також, да, тоді, що які квіти, про що ви говорите, тут треба бліндажі рити, е, закріплюватися. А там реально садили на наших очах, ми це бачили, садили розочки, там, тротуарчики робили, і так все було просто чудово. Ну, тобто це пряме відмивання коштів, розумієте? А ми шукаємо сьогодні, збираємо ці донати, просимо громадян там по гривні, по десять, по сто, хто може, скидайте нам. От.
Ми переможемо в будь-якому випадку. Просто щоб ми, щоб ми перемогли швидше, тут треба просто розуміння.
Обов'язково.
Путін, він розуміє цю проблему, йому треба тягнути це діло. Но звертаючись до еліти путінської, я це вже робив і ще і буду робити постійно. Но подумайте, ви можете зараз рішити путінський вопрос, лично путінський, да, особисто путінський, от, і потім на нього показати пальцем, що це він все це організував і так далі. І ми сядемо після того, як ви виведете війська, сядемо і будемо домовлятися, як нам жити далі. Репарації чи щось інше і так далі. Все буде добре. Все, ну, не так добре, тому що багато, скільки трупів вже. Сьогодні росіян, також цю цифру треба е, повторювати на всіх пабліках, мільйон вісімдесят тисяч вже більше вбитих і поранених. Інвалідів, там це скільки дітей без батьків залишилось, і так далі, і так далі. От, мільйон вісімдесят тисяч. Нагадаю, Афганістан за десять років чотирнадцять тисяч зі всього трьохсотмільйонного населення С Р С Р. От ситуація. Тому все, що ми робимо, ми однозначно робимо правильно. І не тому, що це ми себе самі хвалимо. Тому що на нашій стороні дійсно правда, ми ні на кого не нападали. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо пам'ять своїх предків, і ми хочемо жити на своїй землі так, як нам хочеться, не так, як нам хтось розкаже.
Дійсно, я дякую вам, пане Сергію, безмежно за вашу роботу, за сили і здоров'я, яке сьогодні наші бійці роблять і кладуть задля перемоги України. Допомагаємо обов'язково, підтримую кожне ваше слово. Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України. Дякую вам безмежно, бережіть себе.
До побачення.
Друзі, я дякую кожному, закликаю вас так само обов'язково ставити вподобайки цьому відео, поширюйте правду, будь ласка, ну і, звісно, підписка на канал Сейчас. Бережіть себе кожен і на все добре.